Мінімальні витрати з максимальним задоволенням. Це все про моє оновлення на вікні. Одного дня я вирішила: все, досить, час внести зміни в інтер'єр і закінчити ремонт. Тоді я була в пошуках нових шпалер та ролетів на вікна. Прямуючи від музикальної школи, ліворуч поверніть, і ви потрапите в досить цікавий магазин, про який, виявляється, багато хто не знає. По секрету зізнаюся, таких вигідних цін я не бачила ні в одному магазині. Давайте я покажу вам, що я там обрала, як це все відбувалося і трішки про сам магазин. Чудовий вибір шпалерів для вікон з зручним розміщенням їх на стелажах. Першим мені впали в око саме мої ролети, по які я націлено йшла. Було приємно, що до мене одразу звернувся продавець-консультант і допомогла ознайомитися з усім асортиментом. Тепер я хочу ще обрати день і ніч в інші кімнати. Мені швидко підібрали необхідний розмір, який я попередньо заміряла, а також зробили додаткову акцію за те, що я підписалася на їхній інстаграм. До речі, зверніть увагу, що в них дійсно є акція на другу покупку за підписку та відмітку в їхньому інстаграмі. А ви давно оновлювали інтер'єр у кімнатах?